Що в Криму відбулося? Ми сьогодні побачили, що там відбувся референдум, оголосили результати із неймовірним показником, а потім побачили, що змінюється Крим уже не до Росії йде, а оголошує свою незалежність і відкликає Державна дума свій документ про приєднання нових суб'єктів федерації. Поясніть нам цю картину всю.
Ну, по-перше, вони ще 11 березня оголосили про акт незалежності. Я маю на увазі Верховну Раду Криму, яка зараз називається там Державна Дума. Ні, Державна Рада, Государственний Совет. Це перше. Друге, стосовно Російської Федерації, ну, ви знаєте, там ніби планували завтра в 15 знову звернення Володимира Путіна до федеральних зборів стосовно якраз питання прийняття, неприйняття Криму. Чому вони відіграли? Ну, я думаю, завтра буде все нам зрозуміло більш реально. Хоча сьогодні ми почули достатньо цікавий план про створення так званої робочої групи від Міністерства закордонних справ Російської Федерації, де вони офіційно заявили, що треба нам робити. Тобто таке враження, що вони нас перемогли і зараз хочуть тут влаштувати той порядок, який більше підходить для них. І в цьому випадку от цей план, який був заявлений, і те, що вони ніби зараз загальмували процес прийняття Криму як суб'єкта до Російської Федерації, вони десь взаємопов'язані. Я думаю, вони будуть зараз про це педалювати, говорити, що ми ж пішли на поступки, ми ж нічого не робимо. Я думаю, це має на увазі російська дипломатія в першу чергу, десь на рівні Ради безпеки ООН, бо ми знаємо, що хоче зібратися Генеральна асамблея ООН з приводу України, щоб оминути то вето, яке Росія застосувала на Раді безпеки стосовно нелегітимності цього референдуму. Але, напевне, саме головне для Російської Федерації Крим без південних областей України, без того, щоб забезпечити життєдіяльність, ну, м'яко кажучи, ну, достатньо буде проблематично, бо треба дуже багато грошей вкладувати. Спеціалісти порахували, що якщо без цих областей, це десь коло 10 років фактично Крим має жити ніби без світла, без води, і тоді зможуть комунікацію ніби провести через там, де Керченська затока, де будуть будувати місто, це мільярди, мільярди, мільярди доларів. Вода, яка надається, вона коштує по світовим цінам десь 3 мільярди доларів в рік, якщо вона буде йти з України туди. Тобто багато-багато насправді питань. Я думаю, що їм не вдалося зробити бліцкріг, на який вони розраховували, бо навіть ця дестабілізація, про що говорив журналіст з Донецька, також потихеньку затихає в цих східних регіонах. І тому зараз, напевне, саме завдання для Росії – це все-таки відірвати, так, от Крим остаточно від України, формалізувати це, бо вони там вимагають в тій робочій групі, яка пропонує, щоб залишити Крим від України окремо. Тобто, думаю, зараз буде все налаштовано на те, щоб легалізувати, скажімо так, в першу чергу перед міжнародною спільнотою саме цей референдум. Ну, його референдум важко назвати, я назву його так, специфічним соціологічним опитуванням, так? Бо ті цифри, про які ми знаємо, навіть за часів Радянського Союзу, я колись давно-давно був навіть головою одної виборчої дільниці.
В Радянському Союзі.
Да, ще, скажімо так, в кінці 80-х. Я пам'ятаю, як ми також рахували, коли це викидалося, і всі думали, яку цифру написати, щоб це було. Але навіть ми собі не дозволяли Отакі великі цифри 96,66, потім 77. Бо коли я побачив першу цифру 96,6, я кажу, перша цифра це неможливо, дев'ятки у нас не було, скоріше всього, перевернута шістка. І тоді виходить достатньо цікава цифра, три шістірки, да, і під цим знаком, в принципі, напевно, все це і проводилося. Бо навіть кажу, погода зіпсувалася, вчора йшов дощ, гримало, блискавка була, сьогодні зима, кажу, зло наступає.
Тобто ви побачили ще й містику, що
Ну, безумовно, зло наступає, але кажу, все рівно вже кажуть, що з 21 числа, це тоді, коли ми підпишемо, до речі, асоціацію з Європейським Союзом, говорить наш гідрометцентр, в Україні почне потепління. Тобто навіть ці знаки, в принципі, вони десь дають нам, що проти чого нам треба боротися.
Організували це все чорти, правильно за вашою шістки перевернуті.
Ну, я скажу так, люди, які собі дозволяють такі речі в 21 столітті, їх важко назвати людьми, які мають якісь не тільки там моральні, да, принципи, а якісь християнські цінності, бо Великий піст починати війну проти сусідньої, як казали, братської держави, напевне, ну, більшого гріха важко придумати, де могли би бути, до речі, і загиблі, ще невідомо, чим то все закінчиться.
Ну ось повернемося до цього плану, котрий пропонує Росія. Цей план реалістичний для втілення чи нереалістичний для втілення?
Та ні, звичайно, це просто втручання, це пряме втручання в внутрішні справи України. Більш того, я виступав і говорив, якщо Росія формально прийме рішення щодо входження Криму до Російської Федерації, нам треба розривати з ними дипломатичні стосунки. Тобто мова не може йти про взагалі якісь стосунки між Україною і Росією. Фактично на цьому етапі, я не розумію, чому ми до цього часу не відкликали свого посла. Це називається в дипломатії для консультацій, так? Коли ця ну, це відкликало, бо сьогодні лідер «Свободи» Тягнибок в Верховній Раді про це сказав, що люди добрі, давайте щось робити, на наше посольство нападають.
Ну, вже відкликало. От я дивлюся на стрічках, МЗС відкликало 16:51.
Так? Вони не тільки Крим, скажімо, окупували, вони вже зайшли на материкову частину там Херсонської області. Тобто треба щось робити, треба якось реагувати. Ми вимагаємо санкції від Європи, Сполучених Штатів до росіян, да, до представників влади, а самі з цього боку нічого не робимо. То зараз, сподіваюся, ситуація виправдається. Тому всі ці пропозиції, ну дивіться собі, щоб я хочу, щоб ми зрозуміли, що таке федералізація, про яку всі говорять. Федералізація ніколи в всесвітній історії не робилася зверху. Коли нам наводять приклади чи Сполучених Штатів, чи Федеративної Республіки Німеччини, Німеччина, 1871 рік, Франко-Пруська війна, завершилась, Прусія перемогла, був такий видатний діяч, канцлер, граф Отто фон Бісмарк, він фактично тоді об'єднав Прусію, де сотні років було багато різних князівств. От і ми маємо ті землі, які мають свої традиції. Тобто воно йшло поступово. Сполучені Штати завойовували якийсь штат, так, якась там війна, зірочка в прапорі додавалася, таким чином робили цю федеративну. Коли вже існує країна, коли намагаються робити так звану федералізацію, це сепаратизація фактично, щоб ми розуміли, йде. Тобто ці люди роблять або ті, які не вігласи, або свідомі провокатори для того, щоб закласти міну уповільненої дії, щоб країна з часом розвалилась.
Розкажіть нам про важелі впливи на Росію. Вони ще залишилися реальні? От Барак Обама оголосив про те, що Штати запроваджують санкції, і наголосив кризу довкола України, що можна вирішити дипломатичним шляхом.
Ну, звичайно, є два порядка санкцій, які, з моєї точки, вирішать питання. Перше, Простіше для Російської Федерації – це персональні санкції проти Володимира Путіна. Американці прекрасно знають, де всі його рахунки, де вся його нерухомість, великі рахунки, велика нерухомість, немає ніяких проблем це зробити для американців. Друге, це гірше вже для Росії, як країни, для громадян, це питання економіки. Росіяни знімають ембарго, кажу росіяни, Сполучені Штати знімають ембарго Ірану. Іран випускає свою нафту, вона виходить на ринок, ціна починає падати, а в них все зав'язано на нафті. І американці знімають, скажімо так, обмеження поставок газу, американського газу цього, та скрапленого, до Європейського Союзу і до України. Я думаю, от ці два порядки санкцій, не треба там багато щось називати, вони дуже швидко вирішать питання. Зараз, коли проти оточення Путіна введені санкції, ну це як виглядає, я недавно був в ефірі Радіо Свобода, але російськомовного, так, і один з дисидентів, так, Буковський, говорив, що так, каже, треба проти Камаріллі, да, от ввести ці санкції, і потім банда почне тиснути на атамана. Це дослівно я приведу його слова. Як він говорив, так, це варіант, але я думаю, що це трохи займе тривалий час, бо це персонально не стосується Володимира Путіна, а ми знаємо, що він персонально, одноосібно приймає рішення воювати чи не воювати. От така у нас, на жаль, сьогодні ситуація.
Ще таку річ варто окреслити. До 21 числа в Україні умовний мир, принаймні декларативний мир. От ми слухали міністра, міністр заявив, що ніякого блокування не відбувається. Водночас послухали військових, військові кажуть, все далі блокується. Після 21 числа які є сценарії розвитку подій?
Ні, ну безумовно, все блокується. Я насправді здивований заявою міністра стосовно якогось перемир'я. Якщо він говорить, що є перемир'я, значить є війна. До того він говорив, ми не можемо вести збройні сили, бо нам формально війну не об'явили. Я би дуже порадив ті люди, які працюють в інформаційному просторі нинішньої влади, в першу чергу Кабінету міністрів, все-таки виважено робили якісь заяви. Це стосується, до речі, тої заяви з приводу того, що наші збройні сили не дієздатні, у нас там тільки якісь 6 тисяч готові. Тобто це такі речі взагалі не можуть говорити, тим більше міністр оборони. Якщо говорити про перемир'я після 21-го, ну знову ж все буде залежати від того, яке буде рішення 21 числа по Криму. Буде суб'єктом, не буде. Я думаю, що всі ці дії робляться тільки з одною метою. От для Росії відходження України від Росії, так, в напрямку Європи, це, ну, скажімо, дуже серйозна проблема, як не найсерйозніша проблема для, скажімо так, перетворення Росії знову в одного з головних геополітичних гравців світу. От без України вони цього не зможуть зробити. І навіть Європейську асоціацію, яку ми не підписали, вони ж для чого це робили, щоб Україна далі не рухалася, бо для них це ідея фікс. Я думаю, що от, можливо, навіть загальмування процесу прийняття рішення, вони будуть ще намагатися вирішити питання, щоб ми не підписали таку політичну асоціацію. Тобто вони будуть це робити і публічно, і не публічно. А якщо це не відбудеться, тобто ми її підпишемо, я думаю, слід очікувати все-таки на якісь провокативні дії. Тобто, ну, Росія вже просто так не зупиниться, це слід розуміти. Вони Крим захочуть залишити за межами, скажімо, територіальної цінності країни, і нам Треба бути свідомим того, що, напевно, тривалий час це буде наша, як я кажу, головна біль і громадян України, і любої влади, яка буде в Україні. І треба цим питанням займатися в першу чергу. Пробувати, безумовно, через економічні якісь моменти, про які говорив, дипломатичні, а в кращому випадку, бо чуда не станеться, Путін не прозріє і не скаже: вибачте, я помилився, да, все, відведе назад. Тільки падіння режиму Путіна, воно може нам дати можливість в мирний спосіб і, скажімо так, без якихось таких болісних і чутливих нас моментів повернути Крим, скажімо так, до України.